Я очолюю громадську організацію «Ініціативи Слобожанщини». Також входжу до Ради безбар'єрності при міській раді від громадськості, а також є заступником голови Ради безбар'єрності при обласній військовій адміністрації. І тому це якби моя громадська діяльність. Ну, саме створення безбар'єрного простору для людей з інвалідністю і особливо для людей з інвалідністю по зору, перш за все. Це спонукало нас створити, ініціювати для створення мобільного додатку для транспорту, який дає можливість, можливості відстежити транспорт незрячій людині, сісти в нього і вийти на потрібній йому зупинці. Дуже зручно, і саме ми і наші партнери в галузі ай ті-технологій зробили для більшості обласних центрів України. І сумськими фахівцями розроблявся цей додаток, і Суми стало першим містом. Другим, якщо я не помиляюсь, це Полтава. Дуже це спростило, наприклад, збираючись на роботу або з роботи, щоб лишнього часу не знаходитися, особливо в холодну пору року на зупинці, ми зразу відстежимо за додатком по телефону, тобто транспорт, коли він прибуває, запускаємо його.
Sumy G P S Inclusive. Про додаток.
От він зараз визначає наше місцеположення, тобто обов'язково повинна бути ввімкнута геолокація.
Кнопка. Двічі торкніться, щоб активувати. Двічі торкніться і утримайте. Показано елементи один.
Список зупинок у радіусі п'ятсот метрів.
Сквер Чорнобильців. Напрямок на центральний ринок.
От він проговорив список зупинок у радіусі п'ятсот метрів.
Школа двадцять шість. сім метрів. один з п'ятнадцяти. У списку. п'ятнадцять елементів.
Всі зупинки він поміряв віддалення.
Двічі торкніться, щоб активувати.
От вони в списку тут. От.
Сквер Чорнобильців. Напрямок на центральний ринок.
Ось ми позаду зупинка найближча у нас.
Школа двадцять шість. сім метрів. один з До зупинки.
Натискаємо. Зверху кнопка.
Зупинка сквер Чорнобильців.
Двічі. До зупинки.
Оберіть вид транспорту.
Кнопка до, зветься до зупинки.
Двічі торкніться, щоб активувати.
Тобто, якщо ви не поруч з зупинкою десь знаходитесь, то джі пі ес-навігатор вас доведе до зупинки.
Двічі торкніться і утримайте.
І потім йдуть три кнопки: весь транспорт, тролейбус, автобус.
Весь транспорт. Кнопка. Двічі торкніться. Тролейбус. Автобус. Кнопка.
Ну, при, от обираємо, ну, припустимо, ми весь або автобус.
Автобус. Весь транспорт. Автобус.
Ну, не. От.
десять прибуття через три.
Зупинка Сквер Чорнобильців.
десять прибуття через три хвилини.
Оберіть маршрут.
От десять.
один з п'яти. двадцять прибуття через шість хвилин. три з п'ятдесят сім.
От ви.
двадцять прибуття через шість. п'ятдесят сім прибуття через три хвилини. Знизу.
От п'ятдесят сьомий через дві хвилини.
два з п'яти. Двічі кільце Вишиванка.
І все по мірі збільшення часу, так список видає за чергою прибуття до цієї зупинки. Перш за все, і дружина користується, звичайно, для, для неї це так, як вона майже без залишку зору.
Через шістнадцять.
Якщо у мене там незначний залишок, то вона, і для неї це надзвичайно важливо. І перш за все, це додаток був створений для людей з глибокими враженнями органів зору. Кожен може, може його встановити на телефон, це так і назветься він Sumy G P S Inclusive.